двадцять мільйонів користувачів всередині України. Особливо люди, які покинули Україну через війну, вони відчувають зручність Дії і дуже багато відгуків, що тут навіть немає Дії, все приходиться оформляти в паперах, стояти в чергах і ходити поміж державними установами. До доброго швидко звикається, але ми не зупиняємося, ми розвиваємо цифровізацію нашої держави, продовжуємо, продовжуємо рух в частині цифрової держави, і у нас ще доволі багато планів. Україна зробила стрибок за п'ять років з аутсайдерів в лідери світу. Зі сто другого місця ми піднялись на п'яте місце за рейтингом Online Service Index. Це теж характеристика нашої держави. Звичайно, у нас амбіція бути лідерами в світі, і ми продовжуємо цю роботу. Цифровізація – це важливий елемент нашої стійкості в час повномасштабної російської агресії. Макрофінансова стабільність. Держава, попри надзвичайні виклики ковід, попри повномасштабне вторгнення, залишається стабільною. Ми контролюємо інфляцію, ми вчасно і в повній мірі виплачуємо всі державні зобов'язання, і соціальні, і бюджетні. Знаходимо ресурс для того, аби збалансувати наш бюджет. За п'ять років бюджетна фінансова підтримка партнерів склала сто двадцять мільярдів доларів. І за це хочу окремо подякувати нашим партнерам, фінансовим, фінансовим інституціям, країнам-партнерам, які дійсно протягом цих трьох років повномасштабного вторгнення надають безпрецедентну підтримку Україні в усіх сферах. Але я хочу особливо подякувати за фінансову сферу, тому що дійсно ми маємо безпрецедентні інструменти, безпрецедентна програма ем ве еф в час війни. Не було ніколи в жодній країні світу, де була війна, програма ем ве еф діючі. Сьомий перегляд, до речі, ми пройшли в п'ятницю. Це теж безпрецедентна кількість переглядів і в історії України, і, мені здається, в історії взагалі відносин ем ве еф з країнами. Ми співпрацюємо зі Світовим банком, з Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським інвестиційним банком. Ми працюємо зі всіма нашими країнами-партнерами джі сім, Євросоюзом, спеціальний інструмент Ukraine Facility. Всі ці інструменти дають нам можливість тримати ось цю макрофінансову, макроекономічну стабільність, втримувати інфляцію, незважаючи на війну, мати стабільну банківську сферу, і це важливо, і це теж про можливість спротиву, можливість перемоги у цій війні. Використання заморожених <clears throat> російських активів. Ми пройшли довгий шлях від заяв партнерів про те, що неможливо рухати суверенні активи будь-якої країни. Сьогодні ми розуміємо, що одна з найбільших фінансових перемог за цих три роки – це використання російських заморожених активів. Ми отримали спеціальний інструмент, який називається ЕРА, спеціальний кредит.
для України в рахунок доходів від заморожених російських активів. Це перший крок. Наша ціль – конфіскація всіх трьохсот мільярдів доларів, які зберігаються на рахунках міжнародних фінансових інституцій. Фактично, ми розпочали уже використання цих п'ятдесяти мільярдів, які надані нам у вигляді кредиту. один мільярд від Сполучених Штатів, три мільярди євро ми отримали від Є С. І розраховуємо найближчим часом отримати відповіді щодо наступних кроків по конфіскації всієї суми російських активів. Активно комунікуємо про це з Європейською комісією, з нашими європейськими партнерами. Ось це спільне засідання, яке відбувалось минулого тижня між Коледжем Європейської комісії і урядом України. Один з елементів нашої розмови – це було, власне, використання заморожених російських активів для відновлення України, для компенсації за ті руйнації і жертви, які принесла Росія сюди. Часткової. Ми також говоримо про те, що ми наполягаємо на запровадженні спеціальних податків і мит для російського енергетичного експорту, в принципі для російського експорту, частина з яких піде на відновлення України, тому що цих трьохсот мільярдів, які сьогодні заморожені, очевидно, не вистачить.